Привіт! Чи ви готові до гвинтівки, яка стріляє швидше, чим ви скажете слово «бум», а не те, що ви подумали? Якщо ні, то давайте привітаємось. Сьогодні у нас на огляді гвинтівка Daniel Defense Mark 18 R3 від EMG. І це гвинтівка, яка, як ви здогадалися, носить ліцензійне маркування від Daniel Defense. Це справжній звір для страйкболу з купою крутезних фішок, тому давайте про все по порядку. Вага гвинтівки 2730 грам, довжина 680 мм. Довжина внутрішнього стволику 275 мм. Магазин на 230 кульок пластиковий. І на 120 пружині вона видасть орієнтовно 120 метрів за секунду. Маємо алюмінієвий та полімерний корпус. З алюмінію у нас front set ресівер, з полімеру приклад, ручка, а також магазин. Flip-up цілики теж металеві. Спереду маємо крутий алюмінієвий front set R3 від компанії Daniel Defense з інтерфейсом M-LOK для монтажу будь-якого навісного обладнання. Рукоятку маємо прогумовану з класною рельєфною текстурою, яка забезпечить вам максимально комфортний хват, а також регульований шестипозиційний приклад, який дещо нестандартний, але тим не менше крутий. Але є в ній один нюанс: якщо ти новачок, то тобі прийдеться добряче розібратися з її мануелем, оскільки електроніка в неї на топовому рівні. У гвинтівці стоїть крутезний ESHOOTER ETU, це електронно програмований блок, який додає Magic. Він дасть тобі круті програмовані режими вогню, такі як Burst або ж Binary. Також він збереже тобі батарею і зменшить час відгуку на натиск спускового гачка. Якщо батарея буде сідати, гвинтівка дасть тобі про це знати з світловою звуковою індикацією. Одним словом, фішок дуже багато, якщо ти прагнеш більше деталей, go на наш сайт. Що найкрутіше в цій гвинтівці, <laughs> це те, коли вона оживає. Швидка реакція, блискавична швидкострільність, точний hop-up. Це просто музика в ухах страйкболіста, повір. Особливо ця гвинтівка ідеально створена для швидких та динамічних боїв, коли важлива кожна секунда. А зараз давайте відхронимо та потестуємо цю гвинтівку на заводській пружині. Отже, що ми будемо мати в кінцевому результаті? Daniel Defense Mark 18 R3 – це надійний та крутий боєць, який буде вартувати кожного витраченого на нього песо.